Новинка від компанії Фортуна – сумочки для пультів до наших корабликів. Сумочки вологозахисні, всередині вшитий спінений поліетилен, вони дуже міцні, товстенькі, грубі, захищають наш пульт від механічних пошкоджень, ударів, від вологи, від дощу. Вшитий по контуру пластик спеціальний, сумка не деформується, тримає свою форму. Дуже міцний професійний замочок, який також вологозахисний, дуже міцний, металевий, собачка металева, не пластикова. Якісний принт. Всередині прошитий спеціальною матерією. Матерія також вологозахисна. Якісна річ для збереження ваших пультів. Річ можна прямо в сумочку з корабликом ставити, можна окремо носити. Навіть якщо у вас немає сумки для кораблика, то сумка для пульта на сьогодні must have, вона вам потрібна, тому що в пульту є тумблерочки, різні кнопочки, і їх потрібно берегти.